Я продав свою Б М В, і що ж буде далі? Одного вечора мені подзвонили і сказали, що хочуть глянути мою Б М В, бо вона їм сподобалась. Звичайно, приємно, коли оцінюють твою роботу, тому я її гарно помив, щоб соромно за неї не було, ну і пішов показувати. А, до речі, перед тим треба було гарно її пропилососити і повитирати всередині, чим я вже дуже давно сам не займався. Після огляду людина сказала, що тачка на десять з десяти, тому наступного дня ми поїхали перевіряти її на С Т О. Перевірили її і по помилках, і по ходовій, і по мотору. І після засмучених слів механіка нічого цікавого по машині немає, ми обоє зрозуміли, що машина в прекрасному стані. Тому в той же день я за неї отримав завдаток, але ще до кінця не розумів, що пора прощатись. Але знаєте, хоч для мене машини і контент, я їх міняю раз в півроку, але це для мене була особливою. Я в неї вклав всю свою душу і дуже багато грошей. І хоч це не мужицьке діло, але в мене покотилася одна скупа сльоза. Але з позитиву новий власник до цього мав Б М В трійку, яку так само фарширував до відказу, і шарить за Б М В, і буде цінувати те, що зроблено в цій машині. Забрав всі свої речі з машини, востаннє виїхав з Ж К, ну а на цьому відео я востаннє бачу свою машину. До речі, номера я залишив наступному власнику. Тут в мене в рюкзаку трошечки капусти, і я від цього в шоці. А коли я вийшов з МРЕО, машини вже не було, і від цього трошки сумно. Але рюкзак, який став важчий, нагадує, що сумувати не варто. Ну а тепер починається нова історія, і треба вибирати нову машину. Тому пишіть коментарі, що купляти, ставте лайки, ну і зустрінемось в рекомендаціях. Па!